У цих 10 альбомах марки, які філателіст Юрій Москаленко збирав 59 років. Каже, у шкільні роки в нього з'явилось два захоплення. Перше – футбольний клуб «Динамо», друге – колекціонування марок.
Я все своє життя дуже люблю цей футбольний клуб. І майже одночасно, Даша, я почав тоді збирати марки. Коли з'явився отакий от листочок, я був просто у захваті.
Скільки марок зібрав за цей час, говорить, не підраховував. Та жодного спецпогашення чи нового випуску не пропустив.
Я збираю хронологію. А хронологія – це всі випуски, що видаються в країні.
Чоловік часто переглядає свою колекцію. Каже, в ній проілюстровані визначні події для нашої держави. Ось це, наприклад, перші марки, випущені в незалежній Україні.
500 років українського козацтва. А цей блок 94-го року вперше на блоці позначена мапа України. Цей блок був надрукований вперше в Україні. До цього марки друкувалися в Канаді, в Австрії, ще в деяких країнах.
Зберігся, каже, й примірник з дня ухвалення Конституції України.
Тут стоїть дата 28 червня 1996 року. От саме той рік, який ми знаємо, і у нас гривня з'явилася, і Конституція України. Оце красиво дуже.
На знаках поштової оплати є зображення, які викликають, каже, болісні спогади. Наприклад, знищений російськими військовими Донецький аеропорт чи український літак «Мрія». Є марки й присвячені українським захисникам. Перші з них датуються 2014 роком.
За Україну, за її волю. Гасло, яке актуальне в усі часи. Марки – це не тільки збирання, це енциклопедія маленька знань, яку ми повинні розширювати постійно. Ми ж все ж своє життя вчимося.
Пригадує Юрій спецпогашення марки «Руський воєнний корабль».
Перша марка стала проривом і стала легендарною не тільки в Україні, в усьому світі. Вона і зараз є символом боротьби України.
Каже, коли презентували продовження серії, за примірником довелось стояти в черзі.
75-м був в черзі, був величезний ажіотаж, але потім я цих людей практично не побачив. Якби вони і далі продовжували, там було багато дуже дітей, що дуже-дуже добре. Але цього, на жаль, тоді пізніше не сталося.
Юрій Москаленко до пенсії працював вчителем географії і вів у школі гурток. Говорить, марки використовував для доповнення матеріалу.
Часто я задавав питання, яке б заняття ви хотіли би почути, щоб я не тільки показав вам марки, але розказав про події, що це за люди. Мені хочеться дуже-дуже популяризації українських марок, щоб більше дітей збирали, щоб Програма Укрпошти була розрахована і на дітей, щоб були доступними тиражами.
Чоловік сподівається, що його справу продовжать онуки, яким він нині прививає любов до українських марок. Дарія Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.